Земля одного, а будували будинок вдвох. Як же ділиться тоді такий побудований будинок? Давайте розберемо. Перший варіант. Якщо ви живете в офіційному шлюбі. Для прикладу, будинок чоловіка, він куплений до знайомства з жінкою, до укладення шлюбу, і ви разом починаєте будувати будинок в шлюбі, вводите цей будинок в експлуатацію, то як цей будинок тоді будується? Тому що він же ж збудований явно на кошти подружжя. Чоловіки в таких випадках нерідко говорять, що вибач, але тут твого нічого немає, тому що це земля дошлюбна. Але це помилка, тому що дуже багато позитивної судової практики, зокрема у нас в провадженні з моєю колегою, коли ми ділимо будинок і навіть землю, на якій розташований цей будинок, навпіл. А все тому, що будинок не може існувати просто в повітрі, розумієте? Навіть якщо це ваша земля особиста до шлюбу, то в такому разі побудований в період шлюбу будинок буде ділитися разом з землею. Тому тут, будь ласка, дуже обережно. І якщо ви не бажаєте щось ділити, а вже будуєте, то варто укладати шлюбний договір, де це все описувати і одразу розуміти, як буде реагувати в майбутньому ваш партнер. Варіант 2. Наприклад, у вас є дошлюбна земля, ви там щось будуєте в період шлюбу, але не вводите в експлуатацію. В такому разі другий з подружжя, хто захоче собі половину будинку і половину землі, зможе відсудити, але не половину землі та будинку, а половину вартості будівельних матеріалів. Є ще третій варіант, коли ви отак будуєте на землі одного з подружжя будинок, не ввели в експлуатацію, але він вже готовий для проживання, є технічна документація, і візуально він вже жилий, і ви там живете, або навіть вже прописані, то в такому випадку, навіть не вводячи будинок в експлуатацію, теж є позитивна судова практика, коли можна поділити одразу і будинок, і половину цієї землі. І варіант, коли ви все робите і будуєте без укладення шлюбу, досить розповсюджений, але невигідний для другого, хто вкладається коштами, але може потім потрапити в майбутньому у пастку. Якщо ви без укладення шлюбу на землі чоловіка поставите будинок, як це ви любите говорити, то в такому разі вам треба буде, скоріш всього, відсотків 90 в майбутньому судитися. Перша вимога буде встановити факт спільного проживання, друга вимога – довести, що ви фінансово вкладалися, були власні гроші, і третя – тоді вже ділити побудований будинок і землю. Також нагадую, що в нас є курси «Пані в законі» щодо правильності оформлення нерухомості. В коментарях посилання.